Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Десь зустрічалася мені там інформація про запит, пошук спеціаліста-агронома із досвідом роботи в посуху. І хочу сказати свою думку, що сьогодні відбувається в сільському господарстві, в землеробстві, те, що я <laughs> називаю сільським господарством. Подібний запит говорить про те, що проблема відчутна. На сьогоднішній день це, наприклад, там 10, можливо, 15, можливо, 5% площ. Ну, якщо говорити зараз про великих. Хоча, скажімо, це може відслідковуватися і в малих, в тому числі на, скажімо, окремих площах. Відчувається проблема і відчувається запит на вирішення цієї проблеми. І коли намагаються от таким чином, взявши агронома на якийсь один, скажімо, такий там частинку площ, да, то я бачу цю ситуацію на сьогоднішній день зовсім інакше. Я бачу ситуацію як системну. Тобто, що сьогодні відбувається? На сьогоднішній день вирішення оцих питань, які на сьогоднішній день це там 5, 10, 15% площ, говорить про те, що прийшов час, реально прийшов, він уже пече, пече змінювати систему. І вирішити це можна не на рівні агронома, не на рівні господарства чи кластеру. Прийшов час змін, системних змін всього бізнесу. На сьогоднішній день, якщо не відчути цього, не збагнути, що відбувається, то тоді якби два варіанти. Дивіться, тенденції стосовно підвищення температур, більш, скажімо, меншої кількості опадів, нерівномірності опадів на сьогоднішній день це вже є норма. І сподіватися на нормалізацію – це значить грати в рулетку. Якщо ж говорити про системний бізнес, то на сьогоднішній день мова йде про ускладнення ситуації або конкретну тенденцію. Я зараз не про песимізм, я зараз про стратегію. І якщо сьогодні не збагнути, що потрібно вирішувати системно, а не локально, то завтра ситуація буде ускладнюватися. Кожен на своєму місці подивиться і побачить, дасть Бог. Що я хочу сказати?
Прийшов час системно вирішувати. І це вирішення можна зробити тільки руками кризис консультантів і кризис менеджерів. Тобто на сьогоднішній день інструментом змін в землеробстві має бути розрушення старої системи і побудова нової. Варіантів два. Тобто розрушати уже прийдеться однозначно. Перебудуватись не вийде. Час упущений. Потрібно розрушати і будувати. Зробити це на рівні тих менеджерів, на рівні яких виникла ця проблема, неможливо. Це потрібно робити кризис-менеджерами. І вимоги до цих кризис-менеджерів повинні бути не по визначенню, скажімо, в Вікіпедії. Функції цих кризис-менеджерів значно радикальніші. І варіантів два. Або на сьогоднішній день знаходити кризис-менеджерів і кризис-консультантів. Я ще окремо про це скажу. Знаходити цих людей, міняти, ставити їх замість сьогоднішніх, скажімо, керівників. І таким чином ламати і будувати планомірно. Якщо цього не зробити, просто залишити все як є, то розрушення зламається все рівно, але все це буде відбуватися хаотично і турбулентно, тобто неконтрольно. Третього варіанта немає. Який би він не був, третій, четвертий варіант, все це буде зводитися до другого варіанта. І виникає потреба в таких кризис-менеджерах. Кризис-менеджерах. Іменно, які б могли працювати в умовах, в яких ми ще ніколи не були. Не були. Тому що якщо раніше були коливання температур, опадів, то на сьогоднішній день все це стикується із політичною ситуацією, економічною ситуацією, не тільки в Україні, в світі. Ситуація унікальна, тому і компетенція цих кризис-менеджерів має бути унікальною. Тепер стосовно радників, кризис радників. Зайдіть, подивіться скажімо, в інтернет, що таке кризис радники. Як правило, це стосується, і цей термін використовується стосовно психології. Тобто це криза особистості, і тоді якби кризис-радник – це той, хто психолог, який працює з конкретною людиною в її ситуації, якісь кризові психологічні ситуації. Сьогодні я тих людей, які потрібні для зміни землеробства, я б їх назвав би бізнес, кризис, консультанти. Тому що ці люди повинні бути і психологами, тобто знати, яким чином потрібно працювати, де потрібно просто, як хірург, відрізати і викидати, де потрібно терапевтично діяти. І в той же час вони повинні розбиратися в нюансах, конкретних нюансах бізнесу, наприклад, в землеробстві. От, на мою думку, ситуація на сьогоднішній день така. Саме така. І, повторюсь, варіантів два. Або планомірно розрушати і будувати, або просто-напросто віддатися на волю долі. І тоді це буде нагадувати човен, чи яхту, чи лайнер без керма і з непрацюючим двигуном на волю хвиль. Отут власникам потрібно приймати рішення або не приймати. Але те, що на сьогоднішній день зміни в землеробстві можливі тільки розрушенням і побудовою нового, на мою думку, це однозначно. Час еволюційних змін пройшов. На все найкраще. І все, що відбувається, також на краще. Тому що новий час вимагає нових змін і вимагає нас нових. Кожен на своєму місці. Дай Боже вам здобути той досвід, який дуже потрібним буде, да? І буде дуже востребованим в майбутньому. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.